У плашці з ооцитами, які ми прокультивували, починаючи з вчорашнього дня, тобто це по проходженню 20 годин, ми можемо спостерігати вже появу першого полярного тільця, як вже було сказано, що це є дуже важливою характеристикою якості ооцита. Ось тут ми можемо спостерігати появу першого полярного тільця, ось таке воно має, як ніби супутник яйцеклітини. І ооцити, які ми культивували 4 години назад, були нами поставлені для культивування, ми можемо спостерігати тут розчинення зародкового пухирця, яке теж свідчить, що дана культура клітин є якісною, і ооцити тут ми бачимо такі блискучі, гарні, із розчиненим зародковим пухирцем.